Усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Всім привіт. Так, це город під хатою в мене. Тут ось показую вам агрофон. Закрита волога. Сьогодні у нас вже, нагадаю, 8 березня. Закрита волога була 29 лютого, тобто 8 днів тому. Оце ось дивіться, тоді вона була верх такий сируватенький. Зараз дивіться, грудки розсипаються. По вологості, по шкалі вологості, це вже ґрунт сухий зверху, тому що він вже пилить, як можете побачити. Такі от грудочки, вони вже, в принципі, розсипаються. Оце тут попередник городина. Якщо ми станемо копатися туди вниз, дивіться, там вже клей, воно сухе, сире таке. Верх сухий, тут сире, дивіться, ліпиться. Це свідчить про те, що волога закрита вчасно. Волога закрита вчасно. Так, це ось, до речі, цибулька. Також треба на ній вологу позакривати. Обережно позакривати. На часничку, якщо він вже вискочив, дивіться, який часничок. Дуже гарний. На йому вже волога закрита. І також можемо спостерігати, якщо копати, там всередині є волога. А зверху воно пересушене. Так, ось підемо ще. У нас тут попередник соя. А тут була така смужечка, тут метрів 12. Це ось по люцерку. І на всю довжину тут була соя. Можете бачити по рослинних рештках. Тут була ось соя. Це все її рослинні рештки. Була проведена осіння оранка. Також можемо бачити накопичення вологи. Дивіться. А верх він вже пилить, вже пересушений. Якась така погода зараз вже стає. Зараз ніякі рекомендації по строках не підходять. Зараз потрібно дивитися по стану ґрунту, по землі. До речі, ще люцерочку покажу. На люцерочці також була проведена закриття вологи важкою сцепкою.
Така от люцерочка важкою сцепкою проведено закриття вологи. Ну, це тут по сої буде картопля. В принципі, воно весь город ось такий агрофон. Така структура ґрунту. Трошки борозна така получилась. Розвальна. Цікаво в борозні поритися. Борозна — це ж найнижче місце. Тут же ж сніг був постійно. І тут дивіться, рукою риєшся, там м'яко. Ґрунт взагалі сирий, він дуже вологий. Таке воно. Навіть грудки є такі дуже, дуже сирі. Так, а закривалась волога, тому що зараз я покажу, чим закривали. У нас там є своя специфіка. Своя специфіка. Так. Всі підписуйтесь на канал, ставте лайки. Зараз розкажу, чим закриваємо вологу.